Пенсійний фонд назвав умови, при яких можна отримати 6 пенсій авансом. Пенсіонери мають право отримати пенсію наперед. Мовиться аж про 6 виплат. Для цього потрібно написати відповідну заяву, пояснили в пенсійному фонді, як отримати пенсію наперед, якщо пенсіонер планує виїхати за кордон на постійне місце проживання. Він має написати заяву та знятись з обліку за місцем проживання, після цього вже звернутися із заявою до ПФУ та отримати виплату авансом за 6 місяців. Відповідно до закону, пенсія в Україні виплачується в грошовій формі щомісяця до 25 числа через відділення акціонерного товариства «Укрпошта» або через банк за зазначеним у заяві місцем фактичного проживання пенсіонера в межах України. Під час перебування пенсіонера за кордоном пенсія виплачується в тому разі, якщо це передбачено міжнародними договорами України. У разі виїзду пенсіонера за кордон на постійне місце проживання пенсія, призначена в Україні, може бути виплачена за 6 місяців наперед перед від'їздом за заявою з наступного місяця після зняття з обліку за місцем постійного проживання. Такий порядок виплати пенсій у разі виїзду за кордон визначено статтями 47, 51 Закону України від 9 липня 2003 року 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.